Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, чому програма працевлаштування українських біженців у Німеччині зазнала невдачі. Рік тому німецький уряд вирішив допомогти українцям швидше вийти на ринок праці, спростивши правила і знизивши вимоги до знання німецької мови. Однак результати виявилися неочікуваними: лише менше ніж 1% українців з тих, хто пройшов курси, вийшли на роботу. То в чому проблема? Однією з причин є тривалий час очікування на інтеграційні курси, а також можливість легко відмовитися від запропонованих вакансій, назвавши їх неприйнятними. Бюрократія також сприяла цьому, наприклад, якщо українець поскаржиться на проблеми зі здоров'ям, його часто не перевіряють і без довідки. Деякі журналісти, зокрема з видання Bild, вважають, що німецька бюрократія розбестила біженців. Говорять, що допомога стала занадто доступною, а умови отримання підтримки надто м'якими. На соціальну допомогу для українців Німеччина витрачає близько 539 мільйонів євро щомісяця. Це значні витрати, і тепер країна шукає способи зробити систему більш ефективною. Як ви вважаєте, чи достатньо зроблено для підтримки українців у Німеччині? Чи має бути змінено підхід до соціальної допомоги? Залишайте свої думки в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб залишатися в курсі останніх новин.